І ставлю ще в духовку хвилин на п'ятнадцять. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачні линиві голубці, запечені в духовці під сирною подушкою. Для нашого рецепту потрібно пів капустинки, приблизно триста грамів, одна чималенька цибулина, дві морквини, склянка відвареного заздалегідь рису, триста грамів фаршу, у мене курячий, дві столові ложки сметани, столова ложка кетчупу, столова ложка майонезу, двісті грамів твердого сиру, сіль, перчик, спеції за смаком, олія для смаження і також мелений лавровий листочок, куркума, паприка і лимонний перчик. Все за смаком. Саме перше, що буду робити, це нам потрібно зробити засмажку із цибулі та моркви. Цибульку поріжу кубиками і відправляю цибульку смажитись. На сковорідку вливаю соняшникову олію і додаю цибульку. Поки цибулька смажиться, натру моркву на велику терку. Ось моркву натерли. Коли цибулька вже трішки підсмажилась, додаю моркву. І смажимо до готовності нашу засмажку. Тим часом займуся нашою капустою. Нам потрібно її нарізати невеличкими шматочками. Ріжу такими полосочками і потім перерізаю їх. Пересипаю в миску. Ось капусточку я порізала. Тепер додаємо до капусти наш рис. Додаю половину засмажки, сіль, перчик, все за смаком, спеції. І перемішуємо. Такий фарш дуже добре зберігати в морозилці. І завжди, коли гості на порозі, дістаємо і формуємо линиві голубці. Скуштуйте, можливо, потрібно ще додати спецій, спецій чи солі. Ось наш фарш і готовий. Тепер із нашої маси ми можемо формувати голубці. Беремо, яка у вас є форма. У мене така старенька сковорідка чугунна. Першим шаром роблю засмажку, таку собі подушечку для наших голубців. Розрівнюємо і мокрими руками формуємо голубці.
Так, притискаємо, щоб добре тримали форму. Ось голубці поліпили. Тепер буду робити для них заливку. В миску влила склянку води, додаю наші спеції, трішки солі, додаю сметану, столову ложку кетчупу і столову ложку майонезу. Перемішую це все. Куштуйте, можливо, ще потрібно додати спецій чи солі. Я додам трішки спецій. І цією заливкою заливаю голубці. Сиром зараз я не натираю, а буду натирати, коли вони зготуються. І ставлю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на сорок хвилин. Ось голубці пропеклися в духовці в мене тридцять хвилин, і я вирішила їх перевернути на інший бік, щоб і та сторона також засмажилася і була з такою кірочкою. І ставлю ще в духовку хвилин на п'ятнадцять. Ось минуло п'ятнадцять хвилин, тепер натираю гарненько сиром. І ставлю ще хвилин на п'ять в духовку, щоб наш сир розплавився. Ось минуло п'ять хвилин, сир гарненько розплавився і з'явилась така кірочка. Вам не передати запах на всю кухню. Давайте поглянемо, який тут у нас виходить голубчик. Повірте, це дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!